Сьогодні у випуску «Час пік». Потонулі неповнолітні. На Берегівщині водосховище забрало життя двох дванадцятирічних дівчат.
Обоє дівчаток являлися мешканками села Батрадь дві тисячі одинадцятого року народження.
Дороги до ладу. Великолучківська громада взялася за відновлення автошляхів.
Ремонт постійно потрібно. Ну, транспорт великий ходить, дороги ся розбивають, та й потрібно. Ну.
Новий антирекорд. Із початку дві тисячі двадцять четвертого року тридцять шість людей загинули на природних та штучних водоймах Закарпаття. А це аж на одинадцять більше, ніж за такий же період минулоріч. Рятувальники в черговий раз закликають краян бути обачними і обирати для відпочинку на воді спеціально відведені місця, де чергують працівники Де Ес Ен Ес.
Один із нещасних випадків стався цими вихідними. шостого липня в селі Батрадь на Берегівщині вода забрала життя двох неповнолітніх дітей. Як стало відомо, четверо подружок гуляли біля місцевого водосховища, аж раптом одна з них послизнулась та впала у воду. Двоє дівчат пірнули слідом, аби допомогти, однак зникли на глибині.
Наразі за цим фактом у поліції є відкрито кримінальне провадження. Провадження відкрито за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, тобто мова йде про умисне вбивство, однак з позначкою «нещасний випадок». На тілі дітей жодних ознак насильницької смерті за попереднім оглядом експертів не виявлено. Зараз ми ще очікуємо на висновки судово-медичної експертизи.
Загиблим було всього по дванадцять років. За словами начальника служби у справах дітей Батівської сільської ради Юрія Зайцева, що дівчата робили на водосховищі, наразі не встановлено. Однак дехто із місцевих кажуть, пішли просто погуляти, а дехто покупатися.
Обоє дівчаток являлися мешканками села Батрадь дві тисячі одинадцятого року народження. Діти виховувалися в повноцінних сім'ях. З якою метою вони були на водоймі, наразі не встановлено. Зі слів очевидців є багато версій, але на даний час проходять слідчі дії і встановлюється факт того, що сталося.
Першу дівчинку змогли врятувати. Наразі вона перебуває у задовільному стані, за словами голови Батівської громади Тараненка Дмитра. Він коментувати ситуацію не хотів, адже це велике горе для їхньої місцевої родини. Тим часом в управлінні Де Ес Ен Ес Закарпаття зазначають, по прибуттю на місце події шансів врятувати дівчат вже не було. Для вилучення тіл із води залучали відділення водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення.
Поліція Закарпаття працює на місці повені в Мукачівському районі. Тривають пошуки жінки, яку віднесло течією. Через сильні дощі з градом в селі Буковець почалася повінь. Внаслідок негоди розмило дороги, одну із секцій мосту та затопило будинки й дворогосподарства місцевих жителів. Співробітники Воловецького відділення поліції та рятувальники зараз працюють на місці і надають допомогу громадянам. Також тривають пошуки шістдесятивосьмирічної місцевої жительки. Жінку віднесло течією річки і наразі її місцезнаходження невідоме. Поліція і Де Ес Ен Ес проводить пошукові заходи. Громадяни, які через негоду опинилися в складній ситуації та потребують допомоги, можуть звертатися на номери гарячих ліній сто два і сто один. Торівці оперативно розшукали зниклу дівчинку. Близько опівночі на службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про безвісти відсутню громадянку, яка проживала на вулиці Вербицького, Ужгорода. Заявник розповів останнє місце перебування тринадцятирічної дівчини. Поліцейські оперативно розпочали розшукові дії і вже невдовзі згубу розшукали. Після чого патрульні запросили зниклу громадянку до міськвідділку для з'ясування всіх обставин справи. Хустські рятувальники допомогли чоловіку, якого заблокувало дерево. Подія сталася в селі Велятино на вулиці Крушенича. Місцевий житель п'ятдесят другого року народження розпилював повалене дерево, в процесі чого воно зсунулось та затисло йому ліву ногу. За допомогою гідравлічного інструмента бійці чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини звільнили нижню кінцівку та на ношах передали постраждалого бригаді екстреної медичної допомоги.
Активно триває поточний ремонт дороги місцевого значення Великі Лучки-Гать. Наразі розпочали ямкову реставрацію автошляху протяжністю понад три кілометри у межах населених пунктах Великолучківської тергромади. Місцеві жителі кажуть, дорога потребувала ремонту давно.
Тут поганий стан, айбо де я живу, та вулиця впорядкована.
Ремонт постійно потрібно. Ну, транспорт великий ходить, дороги ся розбивають, та й потрібно. Ну.
Дорожники вже відновили покриття на під'їзді до населеного пункту Великі Лучки, а нині працюють у межах села. Заплановано провести ремонт дороги окремими картами. Підрядна організація зробить фрезування старого покриття і влаштує вирівнювальний шар асфальтобетону.
Робиться ремонт відповідних відрізків дороги у межах сіл село Великі Лучки, це адміністративний центр нашої громади, село Кайданово і село Домбоки. Хочу сказати, що ну, проблема доріг – це, напевно, така болюча проблема є для кожної територіальної громади, зокрема і в нашої. Ми вирішили спрямувати ці кошти і наразі проходить, ну, тут бачите, ремонт відрізків, які потребували негайного ремонту, тому що практично вже не можна було в центрі нормально проїхати. І надіємося, що громаді буде добре, наші мешканці будуть задоволені, і не лише мешканці, а і люди, які приходять до нас у гості.
Після завершення робіт у цьому населеному пункті розпочнуть відновлювати покриття у межах села Домбоки. Ремонт автошляху проводять за кошти громади.
Двоповерховий будинок горів у Виноградові. Подія трапилася на вулиці Копанській. Про пожежу на першому поверсі оселі шістдесятиоднорічної місцевої жительки телефоном сто один сповістили сусіди. Вогнеборцям Де Ес Ен Ес та бійцям місцевої пожежної команди під Виноградова, які прибули на місце події, знадобилося трохи більше години для повної ліквідації загорання площею в п'ятдесят квадратних метрів. При цьому вони не допустили поширення вогню на кімнати другого поверху і дах будинку. Полум'я пошкодило приміщення першого поверху, а також знищило меблі і побутову техніку. шістдесят діб тримання під вартою з можливістю застави дев'ять та сім з половиною мільйонів гривень. Організаторам незаконного переправлення осіб обрали запобіжний захід. Берегівський районний суд обрав запобіжний захід двом закарпатцям, яких підозрюють у причетності до організації незаконного переправлення через українсько-угорський кордон сімнадцяти чоловіків. Цю групу двадцять дев'ятого червня цього року затримали військовослужбовці Лужанки. За свої послуги ділки планували отримати від кожного з підопічних від трьох до дванадцяти тисяч доларів. Мукачівська спортсменка Ніколетта Волошин у складі збірної України на чемпіонаті Асоціації Балканських федерацій. шостого липня в місті Марібор, Словенія, відбувся чемпіонат Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій серед юнаків. Юнацька жіноча команда збірної України посіла перше місце та встановила національний рекорд з естафетного бігу чотири на сто метрів. У складі збірної виступала вихованка Мукачівської Д Ю С Ш відділення легкої атлетики Ніколетта Волошин. Тож вітаємо переможців.